Іван Мазепа – яскравий приклад всебічно розвиненої людини, яка поєднувала в собі чимало хороших рис: прагматичність, гострий розум, поетичність та романтичне мислення. Надавав кошти на будівництво церков, але, окрім того, підтримував розвиток освіти. Саме в часи гетьманування Мазепи Києво-Могилянська колегія стала академією. Мазепа покінчив із руїною і розпочав відродження України як складової частини європейської цивілізації. Як політик і патріот він передусім прагнув об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя та Слобожанщини в єдиний український організм. Іван Мазепа не є зрадником, бо не зрадив український народ. Він був продовжувачем справи гетьманів Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського. У них усіх була одна мета – незалежна українська держава. Гетьман Мазепа залишився вірний цій меті до кінця свого життя.